Знаходимося на посівах соняш-, гібриду соняшнику Волльф. Дана площа займає сто п'ятдесят гектарів. Посів проведений двадцять п'ятого — двадцять сьомого квітня. Значить, основний обробіток оранка, добриво нітроамофоска М три двадцять двадцять в нормі сто п'ятдесят кілограмів на гектар. І азотне добриво КАС тридцять два в нормі двісті кілограмів на гектар. Внесено це все перед посівом. Посів проведено сівалкою Вадерштат з густотою висіву шістдесят п'ять тисяч рослин на гектар. Внесено зразу після посіву ґрунтовий гербіцид, внесено мікроелементи сірка, натрій, калій в нормі два літри на гектар. Три роки назад даний гібрид вирощувався на площі шістдесят гектарів. Захист майже один той самий був. Ми отримали врожайність сорок центнерів з гектара. Олійність становила п'ятдесят один процент. Ми його вже вирощуємо так, третій рік поспіль. Якщо ми починали там, було з двадцяти гектарів, шістдесят гектарів, цей рік ми довели посіві до ста шістдесяти гектарів. Стабільний, до, як кажу, до врожайності, це менше тридцять п'ять центнерів ми його не збирали. Сказати, на даний час вегетаційний період продовжується, пошкоджень немає від хвороб. Що є листочки трохи пошкоджені, то це пошкодження від градобою, який десь пройшов місяць назад.